Три ремізки йде вниз, одна йде вгору. І відкривається у нас зів. Човником ми перекидуємо нитку і бірдом підбиваємо. І в такому ж положенні міняємо регістри. Всі ремізи йдуть униз, інша йде вверх. Коли нам треба буде підтягнути полотно, ми зараз педальки всі в середнє положення виставимо, щоб всі у нас ниточки були одного натяжіння. Далі натискуємо педаль. Задній вал у нас ослаблюється, а передній вал підкручуємо. Педальку можна притримувати, а можна вже відпустити, і воно тоді буде натягуватися. Щоб пружина не слабшала, її, коли не потрібно, можна від'єднати. Потім також легко її на місце поставити і піджати тут гаєчку.